Буржуйки – це допомога іноземним волонтерам. Щиро їм дякуємо від мешканців нашої громади. Ми відвідали селище Павлівка, дві родини. Значить, це одна – це бабуся з дідусем. У них у дворі був прильот ворожого снаряду. Ну, ви самі бачили, там розворотило присадибну ділянку, вікна побило, шифер побило.
Що та спальня повністю розбита. Ви ж бачите, воночки, як сюди прилетіло і вибило насквозь туди в спальню. Это.
Ви з чоловіком, да, живете?
Ну да. Шифер оце ж повністю сняло було. А тут дощ пішов. І потолки впали.
І тому люди стараються сховатись у погребах. Там, де раніше вони зберігали картоплю та інші овочі, тепер вони там знесли туди ліжка. Але ж це приміщення не пристосоване для людей, то вони самі стараються його пристосувати саме для свого безпечного мешкання. Тому туди встановили і пічку, яку надали, для того, щоб вони могли у зимовий період там обігріватися. Друга родина – це родина, яка мешкає на самому краю села. Вони також, у них будинок частково пошкоджений, і вони увесь літній період провели у цьому погребі, тому що обстріли були майже кожен день, по два рази на день. Навіть запалювальними обстрілювали снарядами, там пожежі були, ми вогнегасники, Ірина Анатоліївна надавала, ми відвозили людям, щоб вони могли і пожежі вони самостійно гасили, і електрику ремонтують. Ну, тобто це саме крайнє село, яке знаходиться у нашій громаді під контролем України. І в самому Степногірську ми відвідали літню жінку самотню. Вона проживає в будинку, але будинок дуже великий і вона його протопити сама не в змозі. Тому вона мешкає в одній кімнаті, там, де встановлено, вона собі стіл поставила, в ній там ліжко лежить, стоїть телевізор, і вона мешкає у цій кімнаті. Ми спитали, де її краще поставити, вона вибрала місце. Ми її встановили, затопили, все, людина довольна, як то кажуть, ну, буде тепло і буде змога готувати. Це все для громади, для поліпшення їх умов проживання, для забезпечення їхніх, ну, можна так сказати, і безпечних умов, і покращити те, що в них є.